Всім привіт! Ви на каналі My Planners. Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні не можу не поділитися з вами такою розпаковочкою планера, який я дуже довго шукала і дуже хотіла його знайти. Бачила на каналі у блогера, яка теж робить всякі такі розпаковки, New York Today. Ну, вона ж зараз вже, на жаль, не знімає відео, але саме у неї я побачила цей планер. Він мені дуже сильно сподобався. І після того я дуже довгий час, мабуть, що років 3 шукала, може навіть 4, шукала, де ж я можу купити цей планер, тому що вже на сайті офіційному він не продавався, так як ця фірма, а це є фірма Kikki K, випускала такі лімітовані колекції. Якщо ви їх не купили, то потім на офіційному сайті ви вже не можете їх купити. Тільки з рук. І ось одного разу на eBay я заходжу, набираю вже так автоматично в пошуку Kikki K і дивлюся, продається цей планер. І продавався він за дуже такою, ну, взагалі мені аж було дивно, за дуже такою <laughs> низькою ціною. І ще мені дівчинка зробила знижку, я їй запропонувала, що вона мені ще продала трошки дешевше, і в неї було вказано, що доставка безкоштовна по Англії, це з Великобританії. І ось цей планер на кінець-то в мене. І так, значить, прийшов ось такий в такому пакетику. Всередині планер був в пупиришках. І ось він. Ось він, цей красунчик. Дуже довго я його хотіла. Я його як побачила в огляді, просто оце поєднання сірого і оці крапочки такого кольору рожеве золото, як і блискавка. Ось така гарна з буквою K. Тут витиснено теж таким рожевим золотом. Дуже він мені сподобався, він є м'який. Правда, я можу сказати, що він є важчий, наприклад, ніж аналог, там, допустимо, Kate Spade. Він набагато є легший Kate Spade, а цей такий досить такий важкенький. Значить, працює блискавка дуже добре, він взагалі не має якихось слідів використання, він в дуже хорошому стані.
Ось. І дівчинка, ця, що продавала цей планер, поклала ще ось таке наповнення. Значить, тут є, ну так, планер не лягає добре. Хоча я знаю, що Kikki K вони так не зовсім <laughs> розкриваються. Значить, тут йшов отакий ось блок відривних листочків. Дуже це приємно. Також магнітна закладочка. Я не знаю, чи це є оригінальний від Kikki K. Якщо хтось знає, то напишіть. Ну, це, звісно, інформація про сам планер. Значить, отут є така кишенька і два таких невеличких теж таких кармашка. Значить, що таке колечка? Колечка білі. Сам цей кільцевий механізм білий. Я мало бачила планерів з якимись такими, ну, там, наприклад, чорний, такий мальований, білий. І це теж мені дуже подобається. Значить, що вона поклала? Не знаю, чи видно, ось такого гноміка. То я так розумію, що, може, це вона і сама робила. Ось такий розділювач. Ну, я думаю, що це вона оці розділювачі теж сама робила. Ось така помадка. Це наповнення, це не є від Kikki K, це особисто її. Подушки такі. Прикольні, в принципі. Ось. З такими бантиками. Planner Love. Прикольно. Ну, в принципі, я так думаю, що ось ці розділювачі цілком можна використовувати. Ой, Planner Girl. Подивіться, який гарний оцей розділювач. Прикольно. Так, ось ці сторіночки, мені здається, що це є Kikki K, але я сумніваюся, що це від цього планера, тому що тут, мені здається, що якісь інакші йшли. Так, трошки від файлофаксу. Ось така збірна солянка, але мені все підходить. Щоденник. Ось такі милі дівчатка. Дальше от такі. Я не знаю, що вона відмічала в цих листочках, ну, але хай будуть. Може, на щось, до чогось їх застосую. Значить, оце Today. Так, таких листочків трошки вона поклала. Ось такі цікаві дизайни. Я думаю, що це теж, це не куплені, вони роздруковані. Ось такі, ось такі. Ось місяць можна собі заповнювати.
Можливо, вона тут погоду відмічала в такій розкладці. Ось ще такі аркуші. Так. Далі оцей розділювач дуже мені подобався. Класно зроблено. Бачите? Мабуть, що теж роздруковано. А це, в принципі, ні, це наліпки всередині і заламіноване. Так, це точно наліпки. Ось. І ось ці листочки, вони точно йшли з комплектом Kikki K. Ну, шкода, що їх мало, але ну, все одно, тому що я бачила розпаковку, ну, коли він новий, то там, напевне, були отакі листочки. Далі ось такі метелики. Ну, ці, до речі, класні, ці розділювачі, тому що навіть щось от гарне, якийсь малюночок гарний під них підложив, і воно вже гарно виглядає. Ось такий. Ну так, дівчинка не пожадничала. Ось, і ось такий розділювач. І оцей блок теж йшов разом з наповненням до цього планера. Сам планер в чудовому стані. Кільця оці нижні, отак вам покажу, мабуть, що ці нижні нормально сходяться, верхні, оце середнє колечко не дуже добре. Це кільце не дуже добре сходиться. Але, в принципі, цей планер я купляла, в принципі, не до використання, тому що тут кільця 3 см в діаметрі. Я такими великими кільцями не користуюся, тим більше в персонал форматі. Цей планер скоріше йшов як моя така ідея фікс. <laughs> Таке, що просто я його мушу мати, це більше для колекції. Можливо, я буду в ньому тримати, допустимо, свій архів. Для архіву це прекрасно, 3 см колечка, це дуже, дуже класно. І ось ці навіть мені шкода використовувати, тому що я просто знаю, що їх більше немає. І я знаю, як я оцей планер довго шукала, <laughs> вже там, я вже не говорю про наповнення оригінальне саме до цього планеру. І мені просто буде шкода ним користуватися, оцими листочками чи ось цими листочками, тому що я знаю, що їх вже більше не буде. Ну, хіба що, якщо так, щоб в архіві вони зберігалися довше, ну, тоді так, щоб їх не викидати.
Ось така невеличка розпаковочка, огляд планеру Kikki K. Зараз фірма Kikki K вже не випускає саме ось таких планерів. Бачила, що вони випускають на кільцях тільки А5, і, по-моєму, навіть зшивні формати тільки А5, хоча, може, щось змінилося. А на кільцях ось такого персонального формату вони більше не випускають, тим більше на блискітці. Дуже, дуже колись була популярна фірма, багато таких планеролюбів, дівчатка, які люблять, мали і персонал, і покет, знаю, в них були і B6 формат. І зараз, ну, так шкода, трохи сумую за цими планерами, хоча, кажу, для користування так, щоб носити його кожен день, ну, ні. <laughs> Він занадто красивий і занадто важкий, щоб його носити кожен день. Але просто от тактильно він дуже приємний, дуже класний, він на вигляд дуже гарний. Мені просто це поєднання сірого кольору, такого благородного, я би сказала, навіть такого багатого сірого кольору, і ця блискавка кольору рожеве золото, ці крапочки, <laughs> вона просто, просто шикарно виглядає. Так що буду ним любуватися, буду тримати в ньому свій архів. А виносити з дому його не буду. <laughs> Буде в моїй колекції. До речі, в мене з Kikki K колись був формат B6, теж на замочку, чорний такий крок. Я його подарувала, так як, знову ж таки, він цей важкий, а цей був ще важчий B6. І такий він був трохи більший, і я зрозуміла, що я не буду ним користуватися, я його подарувала. Так що в зарашній моїй колекції тільки один планер від Kikki K. Ну, чому я і дуже рада. В принципі, є ще один планер від Kikki K, який я хотіла би собі придбати, але не бачила по такій хорошій ціні, що прямо я би готова була його купити. І в хорошому стані. Так що наразі це єдиний планер Kikki K. Ну, сподіваюся, що вам теж сподобалось, ви отримали задоволення від цього огляду, цієї розпаковочки такої. Ставте свої лайки, підписуйтеся на канал. У мене ще є декілька оглядів для вас в наступних відео. Так що всім па-па, до зустрічі!